Доброго дня. Інфрачервоний газовий пальник як альтернатива обігріву майстерні при відключенні світла. Взагалі користуюся інфрачервоним. Ну, звісно, дуже задоволений. Уфошка оригінальна, без запаху, без диму, все гріє чудово. І в умовах майстерні, коли є запиленість, тому що в мене, скажімо так, дерев'яні верстати, тут пил такий дуже-дуже мілкодисперсний. Горить прекрасно, настільки прекрасно, ну і таке враження, знаєте, як магнієм посипаєш на вогонь, отак він так само горить дуже гарно. Тому уфошка, ну, вже дуже багато років користуюсь, досить безпечно в цьому плані, все хорошо. Але в наших реаліях потрібно грітися і навіть коли немає світла. В майстерні цій є дров'яна пічка, але не ризикую. Ну, ти вже як розпалив, то ти вже не загальмуєш її. Ось, це перше. По-друге, що вона має там все одно закладена, скажімо, більше за те, що тут мало місця, вона закладена, та пічка, там ніяк не доберешся до неї. І все одно не хочеться ризикувати, бо вогонь відкритий, це вогонь відкритий. Тому гріюся таким зараз пальником. Плюс є один великий автономність навіть при відключенні світла. Ну, все решта, в принципі, я б відніс би до мінусів, тому що дихати, якщо маленька кімнатка взагалі, та навіть у великій, повірте, неможливо. Тобто зразу ці вуглекислий газ, пара і, в принципі, чадний газ, воно ніби не відчувається, воно дихати важко. Ну, просто важко. Пишуть, що не відчувається чадний газ, ну все воно відчувається одразу. Тому двері легенько привідкриваю завжди, трішечки вхідні, і в іншу кімнату двері теж привідкриваю, щоб був такий протяг. Щоб ви розуміли, через хвилин 15 роботи ось цього інфрачервоного обігрівача в тій кімнаті, то так іде легенький протяг туди. Ну, там дихати взагалі важко. Тут ще плюс-мінус воно так витягує, виходить, ці гази, які спалюються. Ось результати горіння цього газу. Можливо, це ще такий газ, але все одно. Коротше, для якоїсь квартири чи там для обігріву будинку не здумайте, я вас благаю, це дурня повна. Ну, одразу запалюєш і тут дихати нема. Нормально неможливо. Але якось потрібно грітися, хоч щось в цій майстерні треба робити, тому робота не чекає. Це перше. Друге, Turkish, made in Turkish.
Але одразу він новий. І ось тут підпускав газ. Зараз приближу вам ближче. Ось тут проходив газ, проходить. Дуже невеличкими порціями січе, але є. Ну, це ж, ну, і це він новий. Суть в тому, що я поки не розібрав ось цей краник, скажімо так, не поміняв резинки, там йдуть дві резинки такі на гольчастому механізмі, на різьбі, і ще плюс тут дві резинки, які перекривають газ. Ці резинки, вони йдуть приблизно 1,5 мм в діаметрі, товщина резинки кожної. Я поставив 2-міліметрові, і от чудо, і газ вже перестав сюди йти. Тому майте на увазі, нове одразу чи мильним розчином перевіряєте, або краще одразу замініть ті резинки, це для вашої безпеки, бо будете користуватися тоді ось цим. Якщо не хочете вогнегасником користуватися випадково десь, то краще одразу тут міняйте. Ну, або, я ж кажу, перевіряйте мильним розчином і то так, хоча б раз в тиждень, <laughs> тому що вони підношуються, там труться і все. А так я змастив силікончиком, запшикав туди, вставив нові резиночки і все поки що чудово. Друга проблема виникла з самого початку. Я вже звернувся, звісно, до покупця, але вже було пізно, тому що я купив його, довгий час не користувався, вже пройшли холоди. Холод прийшов, тоді вже почав користуватися, вже більше 2 тижнів пішло, тому вернути його, в принципі, не вернеш. І видно, що він вже, ну, користувався. Він там тільки запалив його і зразу тут це все обгоряє, чорніє. Проблема така, що поставив редуктор, в комплекті з ним ішов, я попросив продавця 15 кг, здається, там година якось іде. Суть в тому, що сам редуктор хороший і підходить йому, типу, по характеристиках підходить. Чат GPT написав, що підходить, все чудово. Але на практиці з редуктором сюди йде дуже-дуже низький тиск. Балон 50 літрів у мене стоїть, там ось за стінкою, тут видно шланг іде, за стінкою 50 літрів. Заправлений він на 30 літрів, але чат GPT написав, що це не в цьому проблема, там тиск все одно достатній є. Без редуктора горить нормально, чудово. З редуктором не вистачає йому, ну просто ледве запалює його і все. От, може, ви мені скажете, в чому проблема. Порадьте, будь ласка, тому що без редуктора, ну, горить чудово, даєш скільки треба, стільки він шмалить так, що аж ця вся решітка стає червона, так, нормально. З редуктором, ну, запалити його важко. Просто він не запалюється, тухне, а якщо й запалюється, це вже на максимум, прям максимум, максимум викручую кран і ледь-ледь червоненьке отут, виходить, горить. Разом з тим, чат GPT криком верещить, не вздумайте без редуктора запалювати. Порадьте, це або новий редуктор потрібен мені, більший пропуск, щоб давав, або що.
Буду дякувати буду за коментарі, буду вдячний, тому якщо напишете толкову відповідь якусь. І майте на увазі, нове не завжди робоче, тому одразу перевіряйте цей краник, будь ласка, бережіться, грійтеся, тримаємося.